Якщо ви раптом потрапили у ситуацію, де необхідно швидко замінити колесо, але балонний ключ ніяк не може впоратись з цим, викиньте його. Тому що в нас є для вас новинка. Наш акумуляторний гайковерт SWK2-21BL. До речі, зараз ми за його допомогою як можна швидше замінимо колесо, тож доставайте таймер. Зараз ми якомога швидше замінимо колесо за допомогою цього гайковерту. Тож починаємо. 1, 2, 3, 4.
Випадай, так, трохи пізніше. Беремо колесо. Так, тепер насаджуємо на болти. Ага, ось.
Так, тепер всі гайки наживили і закручуємо.
Почнемо. Перша, друга, третя. Так, усе трішки проблема. Та остання четверта.
Все, як ви бачите, він дуже швидко впорався. Зайве зусилля? Забудьте про це. Акумуляторний гайковерт SWK2-21BL – ваш надійний помічник. Тож давайте перейдемо до його огляду. Акумуляторний гайковерт SWK2-21BL призначений для швидкого та легкого відкручування або закручування гайок і болтів у різних ремонтних роботах без необхідності великого зусилля. Одна з основних переваг нашого гайковерта – він оснащений безщітковим двигуном. Безщіткові двигуни відомі своєю високою ефективністю та довговічністю. Вони мають менше тертя і теплових втрат, що дозволяє гайковерту працювати ефективніше та триваліше між зарядками. Ще безщітковий двигун менш шумний, що забезпечує комфортні умови праці. Інструмент має три швидкості, які можна налаштувати в залежності від ваших потреб. Швидкість обертання вимірюється в обертах за хвилину. На першій швидкості від 0 до 1200, друга від 0 до 1600 та третя від 0 до 2350 обертів за хвилину. Це дозволяє вам точно налаштувати швидкість гайковерта в залежності від роботи, від більш дрібних завдань до більш важких, де потрібна велика швидкість обертання. Окрім швидкості обертання, гайковерт також має функцію удару. Число ударів вимірюється в ударах на хвилину, і у нашому гайковерті воно становить на першій швидкості від 0 до 1700, на другій від 0 до 2200, та на третій від 0 до 3300 ударів за хвилину. Це дозволяє працювати вам з більш жорсткими матеріалами, забезпечуючи сильний удар для швидкого виконання завдання. Наступна характеристика – максимальний крутний момент. Наш гайковерт має максимальний крутний момент 850 ньютон-метрів. Він здатний затягувати гайки та болти з великою силою. Це особливо корисно при роботі з важкими деталями або при затягуванні зношених гайок. Далі в нас ємність акумулятора. У гайковерта SWK2-21BL акумулятор ємністю 5 Ах. Більша ємність акумулятора дозволяє вам працювати довше, що особливо корисно при великих проектах. SWK2-21BL оснащений літіонним акумулятором. Літіонні акумулятори відомі своєю високою енергоефективністю та мають менший ефект пам'яті. Тому їх можна заряджати в будь-який час без необхідності повного розряду. Ще вони легші і мають більшу ємність в порівнянні з іншими типами акумуляторів. Також приємним бонусом стане те, що цей акумулятор взаємозамінний, тобто він підходить ще до 8 інструментів з нашої акумуляторної лінійки Start Pro. Тримач насадки квадрат 1/2, що дозволяє легко і швидко змінювати насадки. Квадратний тримач забезпечує надійне утримання насадки під час роботи, що робить його дуже зручним для використання. Гайковерт також має можливість зміни напрямку обертання, що дозволяє як відкручувати, так і затягувати гайки та болти. Це зручна функція, яка дозволяє вам працювати з різними типами кріплень і забезпечує більшу гнучкість в роботі. Дизайн та ергономіку гайковерта також варто згадати. Наш гайковерт має компактний та зручний дизайн, що дозволяє легко керувати ним. Вага його складає 5,1 кг. Він оснащений прогумованою ручкою з антиковзаючим покриттям, що забезпечує комфортне утримання та зменшує вібрацію під час роботи. Крім того, гайковерт має вбудовану світодіодну підсвітку, що полегшує роботу в поганих освітлених місцях. Також гайковерт має індикатор заряду акумулятора, що дозволяє вам вчасно виявити необхідність зарядки. І нарешті комплектація. Гайковерт поставляється з кількома насадками різного розміру: 17, 19 і 21 мм, що робить його універсальним і готових до виконання різних завдань. Також у комплект іде зарядний пристрій, кейс, перехідник, скоба для кріплення та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. А гарантія на гайковерт, як і на всі інструменти Start Pro, складає 3 роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Тож відкривайте світ можливостей з нашим потужним акумуляторним гайковертом SWK2-21BL. Потужність та швидкість – ось ключові переваги цього інструменту. Забудьте про марно прожитий час, відкручуючи гайки важкими ключами. Замість цього візьміть наш гайковерт у руки, і ви швидко дивом впораєтесь з будь-якими ремонтними завданнями. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!